Е, Ви знаєте, я коли отримую такі от повідомлення, мені все менше і менше взагалі хочеться залазити у месенджер. Ну, от пише мені людина: як з вами зв'язатися, набираю, скидає. Я відповів людині, учора, кстати, у другій ночі.
Е, можливо, тому що я спілкуюсь по гарячій лінії, не встигаю з усіма поговорити. Скажіть мені, будь ласка, що саме, чим я можу допомогти? Якщо е, треба звернення по чоловіку, хай підготує рапорт, звернення, будь-що. В усній формі я нікому допомогти не можу. Я маю, ну, на щось опиратися. На нуль шість сім три чотири вісім сім три сім пришліть мені рапорт. Якщо, ну, не дай Бог, хтось зник безвісті, просто дайте інформацію, фамілію, ім'я, отчество, фотографію.
Ну, пойміть мене правильно, от того, що ви мені позвоните і сорок минут або час, або полтора будете розказувати свою історію, <clears throat> по-перше, я з цього вам нічим не допоможу, по-друге, ну вибачте, я ж не психолог, мені вже самому він потрібен. Але відповідь ідеальна. Він не може написати, у них не дають телефони, надія тільки на вас, будь ласка, допоможіть, не платять зарплату вже три місяці. Ось його дані, можливо, зовсім немає його в списках, і далі вона мені пише сто десята бригада, третій батальйон, рота вісім. Ну от об'ясніть мені, будь ласка, хорошо, він не може написати, ви його дружина, напишіть звернення, на що я маю опиратися? Ну, ну, то есть я як журналіст звертаюсь добре в Генеральний штаб, там, Міністерство оборони, що такому-то, такому-то військовому не платять зарплату. А мені відповідь приходить, на підставі чого ви зробили такі висновки? До вас звернення офіційне було, чи ще що я можу прислати? Оце скріншот я можу прислати? Так скажіть мені, будь ласка, кому помощь нужна? Мені воно не надо. Ну, якщо ви хочете, щоб ви не Міністерство оборони пишете, вибачте, я нормальна людина, я не нардеп, ви придурків повибирали, от до них і звертайтеся. Якщо ви хочете, щоб я допоміг, так допоможіть собі самі, бо виходить, як в тому анекдоті. Дай мені, Господи, мільйон виграти. Так каже, білет купи спочатку. Ви пишете просто е, фамілію, часть і все, йому не платять зарплату. Так, ну, візьми ручку, візьми листочок, напиши звернення е, будь-куди, що такий-то, такий-то чоловіку не пишуть, не платять зарплату три місяці, е, не виплачують. Прошу звернути увагу, прошу е, виплатити, зробити виплати. Ну, ну це нормальний ответ, скажіть, пожалуйста. Ну от реально не хочеться навіть в месенджер після цього заходити. Кому надо, мені чи вам?